п'яте серпня. Хочу вам показати в моїх умовах нову, новий сорт. Хоча він уже є не зовсім новий. Він просто з'явився тут завдяки ентузіазмам виноградної справи в Україні цей сорт, і він досить добре себе веде. Це інтрига. Ну, назвали її добрі люди Інтрига плюс. Ну, скажімо так, це є інтрига, інтрига рання, напевно, все-таки особливості цієї форми. Гроно видовжене. Я ці всі грона обрізав, укорачував. Чому? Тому що грона довгі, можуть бути до сорока сантиметрів. Я вам зараз покажу. Я залишив дві грони. Такі вони, бачите? Це вузька коротка, ось є така більш багатша в плані, в плані е, заповнення. І отака вона по довжині. Тут, якщо брати загальну довжину, то десь тридцять п'ять сорок сантиметрів. Всі остальні, оці грони, я всі абсолютно укорачував. По два-три суцвіття на пагоні. Лоза визріла уже, дивіться, вон коричнева лоза, практично вся лоза визрівша. Гарний плюс, що гребіножка в цьому місці, де перегибається грона, обична гребіножка, там уже дерево. Практично везде дерево, тобто це теж плюс. По смаку. Ягода, якщо хтось пробував по-справжньому достиглий подарок Запорожжю, такий в нього медовий смак, от ягода в якійсь мірі нагадує смак подарка Запорожжю. Но подарка Запорожжю товста, відчутна дуже шкірка. Тут шкірки такої немає. Ще один плюс, те, що вона зовсім абсолютно не тріщить. Це знову ж таки гарний показник. Ну, але оси шершні умудряються прогризати і робити свою справу, якщо ви не ховаєте в мішки, тому якщо хочете, то зберігати урожай, то бажано ховати. Хоча в цілому навіть в такому вигляді вона стоїть досить гарно. Цьому кущу другий рік. Другий рік і дивіться навантаження. Навантаження десь, напевно, кілограм п'ятнадцять. Вона спокійно витягла, спокійно лоза визріла, і вона має гарний потенціал. На мій погляд, при такому, ну, ягода досить товарна, дивіться, зовнішній вигляд. Така вона, на, на мій погляд, сосковидна така ягода. На сонці ягода жовтіє, такий жовто-зелений, досить привабливий відтінок. Це не Іларія по своїй непривабливості на ринку. Ну і на смак теж досить непогано. Ягода, розміри ягоди, так, якщо брати, ну, середнє беремо, десять-дванадцять грам. Ну, досить непоганий варіант. Не сама велика, але і не маленька ягода. Ось дивіться, ця ягода спокійно буде мати вагу дванадцять грам.
Є трохи менші, але немає різнокаліберності. Тобто ягода вирівнена. Ну і я вважаю, що цей сорт він дійсно достойний. Я ще попробую його, хай вона трохи повисне, ця форма, вірніше сорт. І попробуємо на ринку її виставити. Я думаю, що вона буде знаходити свого покупця, тому що вигляд у неї досить цікавий. Повторюсь, це інтрига, інтрига рання, Ключикова сорт. Я називаю його формою, це все-таки сорт. І він прописався на моїй ділянці, на винограднику, тому що безпроблемний і невибагливий досить сорт. Всього вам найкращого.